Всім привіт! Трохи я пропала з Ютубу, вирішила повернутися до рукоділля. Колись я робила прикраси та різні композиції з бісеру, а зараз вирішила спробувати плести віночки з квітів, різні прикраси для волосся, заколочки для дівчаток. І весь мій вільний час я займаю якраз це заняття. Останнє, що я плела, це ось такі заколочки в жовто-блакитних кольорах, вони на такому кріпленні крокодильчик, дуже зручні. Також мої інші роботи можна подивитися в моєму інстаграмі Gerbera Sunshine. Там я зараз найактивніша викладаю роботи, які я зробила, відеоогляди, а також роблю фотографії. Якщо вас зацікавить якась прикраса, пишіть мені в Дірект, я з задоволенням відповім вам на ваші запитання. І також в мене можна замовити саме якусь індивідуальну прикрасу під вашу сукню, вишиванку або ще якийсь цікавий. Трохи покажу вам краєшек мого столу. Тут вже мене чекають матеріали для нових робіт, а також тут вже є готові віночки, ось такий патріотичний, в жовто-блакитних синіх кольорах, дуже гарний віночок. І ось цей мені подобається в стилі мавки. Такий свіжий, ніжний, з трояндами, великими та маленькими, багато зелені. Дуже зручний, він на обручі. Також ще тут багато різних квітів я не розбирала. Буду робити різні заколочки. Ось такий віночок, дуже ніжний, пухнастий, з рожевими півоніями та білими квітами. Це теж плетений віночок, дуже гарний. Кого зацікавить, пишіть мені в Дірект. Трохи показала вам моє захоплення, надіюся, що з часом воно переросте в щось більше. А поки покажу таку різну солянку з того, що в мене відбувалося за цей місяць. Знімала потроху багато всякого різного цікавого. Тож бажаю вам гарного дня, приємного перегляду. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво!
Покажу вам трохи прогулянки в парку. Напевно, за цей весь час, за весну, за той рік ми перший раз вибралися на природу. Було дуже незвично та дуже приємно.
Старшому сину дуже сподобалося лазити по деревах. Для нього це був своєрідний квест, гарний настрій. Проходити трасу перешкод, самотужки, йому це було дуже цікаво. Насолодилися звуками та запахами природи, дуже гарно квітнуть троянди. Готую ось таке цікаве блюдо сьогодні. Це в мене лаваш, він тоненький, в упаковці там йде по дві штуки. Я брала дві упаковки, брала три штуки. Форма в мене овальна, я склала її гармошкою. Інгредієнти та спосіб приготування пропишу під цим відео, бо не знімала так початок, як виклала начинку, і вже що в мене вийшло. Але страва вийшла дуже смачна.
Всім привіт! Хочу показати результати моєї перукарської творчості. Ну, в принципі, чубчик я собі підстригаю регулярно. Зробила ось таку сходинки. Тут у мене, в принципі, від чубчика вийшло трохи так, і... <laughs> але позаду щось пішло не так. Коротше, в мене е, ззаду ось так волосся йде трикутником, тому піду до перукарні, щоб мені якось це виправили, не дуже знімаючи саму довжину волосся. Бо я, в принципі, десь десять сантиметрів відстригла, збирала ось так волосся вперед, одягала гумку і отак от витягувала на довжину і стригла. Цей процес я не знімала, вже показую результат. Зараз покажу, як воно позаду виглядає. Я не задоволена, тому ці всякі лайфхаки з інтернету краще їх не робити.
На жаль, доволі багато прийшлось відстригти волосся, щоб виправити результати моєї творчості, тому не робіть моїх помилок.
Жарко тобі, да, жарко, кисюня. Да, колбаска тебе, да. Луночка, жарко тебе.
Навколо безлад, води нема, світла нема. Понабирали бутлі, але все одно то дуже мало.
В принципі, нічого не встигаєш взагалі.
Зараз у нас сімнадцяте липня, світла немає вже третій день, якась поломка у під'їзді, не знаю, куди його відновлять. Зараз думаю, що приготувати нам на обід. На сніданок була лапша ріва. Вчора так само, вже не знаю, не можемо на неї просто дивитися. Зараз піду на ринок купляти якісь овочі та фрукти. У молодшого там є якісь запаси, консерви дитячі, пюрешки і так далі. А нам треба буде вигадувати, що приготувати їсти. Холодильник взагалі порожній, просто він не працює. Морозилка також порожня, тому треба якось пристосовуватися. В принципі, світло давали до цього по дві години, десь по два-три рази на добу, тому холодильник в нас старенький, холод він не набирав. Я взагалі не знаю, коли дадуть світло, чи включиться він взагалі, він страшненький, старенький, але він працював. Коли світло дають тільки на дві години, навіть, не знаю, там трошки-трошки холод з'являється в морозильці. Скоріш за все, прийдеться купляти новий холодильник, не знаю, чи вийде взагалі це зробити, тому що реально потрібні якісь запаси продуктів, тому що, ну, ну неможливо просто так. Діти, дітям треба давати якісні нормальні продукти. Хочеться дітям давати все найкраще. Звісно, є дорослі розмови, дорослі проблеми. Дитинство воно одне, і хочеться наповнювати його гарним настроєм, позитивними емоціями, що ми і стараємося робити.
Не будемо сильно засмучуватися, покажу вам ще одну нашу прогулянку в парку. Сходили ми на дитячу залізницю, дітям дуже сподобалося. На потязі покатався старший син.
Мініатюра прикольна. Міні-містечко.
Прикольно. Тут є чому? А, а тут місто. Це ж той самий потяг, де й ми. Де й
Да, то пасажирські. А тут всякі різні потяги.
Паперові моделі.
Ага.
подобається.
Цікаво. О!
Шукай, шукайте квартиру.
Решайтесь.
Клас! Хоч мої відео виходять не так часто, але я рада, що все ж таки знайшла час, щоб його змонтувати, поділилася з вами своїми думками, емоціями. І кажу вам дякую за перегляд. Побачимося вже дуже скоро. До побачення!